Друзі, у нас 23 травня був День героїв. Я зараз вам покажу справжніх героїв. Костецький Максим, позивний Барі. Подивіться, дата народження, дата загибелі. 46-та бригада. І Костецький Денис. Подивіться, дата народження і дата загибелі. Це два рідних брата. Денис загинув раніше. І через 7 місяців загинув Макс Барі. Барі загинув разом зі Скіфом в один день. Ось справжні герої. Прапор 95-ки, прапор 46-ї.